Це градіна. Головне, щоб вона зараз не бахнула. Хоча, мабуть, не бахне. Вітаю, шановні! Сьогодні 31 грудня, поки ще старого 2025 року. Місто Герой Херсон, і поки більшість херсонців закінчують нарізати святкові салати та стоять у чергах в АТБ для того, щоб встигнути до 15-ї години затаритися важливими речами, я пропоную вам здійснити таку невеличку подорож, прогулянку нашим передноворічним містом, показати, як воно зараз виглядає і взагалі, чи є в цього міста прифронтового фронтового Херсона якийсь новорічний настрій. Тож, поїхали! В цьому році неочікувано ми будемо зустрічати Новий рік зі снігом. Я вже <laughs> давно не пам'ятаю такої погоди в нашому місті в ці дні. Ну і нашу прогулянку, звичайно, починаємо з того, що залишилося від будівлі Херсонської обласної державної адміністрації. Ось так вона зараз виглядає. Росіяни зруйнували її на початку літа цього року, що закінчується вже так, 25-го року. По цій будівлі прилетіло два каби. Абсолютно безглуздий удар. Я навіть не знаю, як пояснити цю ситуацію, навіщо вони це зробили. Ну, взагалі, росіяни і логіка — це, мабуть, <clears throat> речі несумісні. Вони потім довго виправдовувалися, що начебто під час удару в приміщенні, в будівлі адміністрації йшла якась супер-пупер секретна нарада українських військових. Тут було купу українських генералів, які нібито були поранені, які нібито загинули під час цього удару. Звісно, це повна маячня. Державна адміністрація не використовувалась з початку повномасштабного вторгнення. Ну і насправді було б досить тупо тут проводити якісь наради. <clears throat> Як бачите, зараз ця будівля виглядає ось так. Ще, до речі, хочу вам показати одне з улюблених кафе наших містян, яке знаходиться також в центрі. Кафе «Літо», а точніше те, що від нього залишилося. Ось дитячий майданчик, який багато хто пам'ятає. Ну і це Одне з таких культових кафе нашого міста. Воно згоріло, здається, ще в 24-му році. Вигоріло повністю, знову ж таки, після російського прильоту. Ось тут залишилися такі стіни, трохи чорнуваті, як бачите. Ну, ось більярдні столи стоять. Можна, в принципі, за великого бажання пограти у більярд. Ніколи, до речі, тут більярд не грав. Пам'ятаю, ми кілька разів тут збиралися по великим святам. А великі свята — це була стипендія. Ось зі стипендії ми кілька разів збиралися тут своєю групою, коли я ще навчався в університеті. Було це не часто, тому що кафе було досить таке дороге, так? Ось десь тут, до речі, ми сиділи, зараз тут були столи. Пам'ятаю цей камін просто. Ось так зараз виглядає це місце, де колись збиралася купа херсонців, де колись новорічні корпоративи проходили, студентські зібрання. Досить таки популярне місце було. Ось сусідній дім подивіться на сусідній дім, там просто діра на рівні четвертого поверху. Це коли росіяни били по державній адміністрації, <laughs> один КАБ не долетів і потрапив ось туди, знісши просто людям цілий поверх. Це також влітку 25-го року сталося. І це ось поблизу кафе Літо кафе таке, ну і навколишні будинки також цей антураж, скажімо так, підтримують. Зараз заскочимо трохи погрітися в підземний перехід на площі Свободи. Так, більшість з вас пам'ятає його багатолюдним, більшість з вас пам'ятає його довоєнним. А тепер подивимося, що в цьому місці відбувається зараз. Ось так виглядає цей перехід. Пам'ятаю, в ці дні раніше тут було просто купа народу, тут було <laughs> не пройти. Зараз тут нема нікого. Розбиті магазини. Скоріш за все, навіть пограбовані мародьорами місцевими. М'ясо, ковбаси, сир. Дивіться, як зараз виглядає це місце. Думаю, багато хто з вас тут колись скуплявся. Може, навіть на новорічні свята. Ось так зараз м'ясо, ковбаси і сир виглядають. Пам'ятаю, тут були великі такі стілажі з доволі рідкісною літературою. Знову ж таки, пригадуючи мої студентські роки, постійно, коли я отримував стипендію, я ось сюди приходив, купував кілька книжок.
Бачите, зараз навряд чи це можна тут зробити. Переход абсолютно порожній. Ніхто їм не користується, тому що на вулиці зараз рух такий не дуже, тому можна перейти дорогу просто по самій дорозі, а переход стоїть ось в такому вигляді. Знову ж таки, дякуючи росіянам, ви прекрасно розумієте, хто приніс нам такі не дуже веселі новорічні картини. Торгівельний центр «Адмірал». Також таке одне зі знакових місць нашого міста, нашого Херсона. Як бачите, нічого новорічного і тут ми не знаходимо. Звичайно, тут все забито, заколочено. Жоден магазин не працює, періодично сюди прилітає арта. Пам'ятаю, в минулому році цей комплекс обстріляли з градів. Але бачите, поки що він стоїть, зачинений, чекає на те, що, можливо, колись життя тут відновиться, життя в нашому місті відновиться, життя в цьому комплексі «Адмірал» відновиться. Ну і піцерія Челентано також таке відоме, якщо не культове місце для херсонців. На диво, як бачите, вона не працює. Воно стоять столики. Я думаю, що багато з тих, хто дивитиметься це відео, за цими столиками колись відпочивали. Зараз тут відпочиває бруд, пил, листя минулорічне. Ось такі уламки скла. Все в кращих традиціях руського міра. Ще одне культове місце відпочинку багатьох херсонців – бар «Шкаф». Давайте спробуємо в нього зайти. Чомусь тут все зачинено, хоча кажуть, що відправляють ракети на Москву. Це дуже круто. Ну, ви розумієте, чому тут нічого не працює, тому що постійні російські обстріли, постійні атаки дронові.
Не дають цій інфраструктурі нормально розвиватися. Також таке знайоме місце. Тут колись був бар «Точка», потім ще щось, ще щось. Коротше, в цьому місці змінилася купа господарів. Зараз воно ось таке пусте стоїть. Тут були гламурні шуби, наскільки я пам'ятаю. Ось так цей гламур виглядає зараз. Бачите, навіть одна зі статуй цих втратила голову від російського снаряду. Одне з приміщень морської академії, наскільки я розумію, якщо я помиляюсь, вибачте, я просто не спеціаліст в цій морській темі. Бачите, воно фактично знищено, жодного цілого вікна. Ну і жодного нового року, звичайно, тому що досить складно мати якийсь святковий настрій, спостерігаючи за тим, що росіяни роблять з нашим містом. Так, Херсонська державна морська академія. Будівля пошкоджена, вон, бачите, там тріщини пішли, я так розумію, ще кілька років без капітального ремонту, який, звісно, росіяни не дозволять зробити. Ця будівля просто впаде. Лівий берег Дніпра. Ближче до річки спускатись я не буду, вибачте. Сьогодні просто ідеальна погода для FPV-дронів. Я не хочу стати їх черговою жертвою. І, мабуть, на сьогодні будемо закінчувати нашу таку не досить веселу, але все ж таки новорічну прогулянку нашим багатостраждальним містом. Ще один бар Local Only, також пам'ятаю, багато молоді тут відпочивало, багато людей, хто проводив новорічні свята тут. Зараз це виглядає приблизно ось так. Ну, в принципі, як і більша частина нашого міста. Тож, давайте на сьогодні, мабуть, все. Побіжу також, щоб встигнути до 3-ї години в АТБ, все ж таки свято. А ви ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, якщо вам цікаво такі відео. Бережіть себе, всього доброго вам в новому 2006 році, а для росіян скажу так. Горіть в пеклі. А, до речі, стоп, щодо росіян, я вже з вами попрощався, але не показав ось цю штуку. Це градіна І ось, звичайно, для Херсона картина. Деякі кажуть, чому у вас там так небезпечно? Всі кажуть, що в Херсоні якась тринда твориться, так? Ну ось, йдеш ти таки вулицею, а з асфальту стирчить ось така градіна. Це від минулих обстрілів вона сюди ось залетіла і так в асфальті і залишилася. Ну, в принципі, звична для нас, для херсонців картина. Такого добра у нас вистачає ось так. Головне, щоб вона зараз не бахнула.